Друзі, значить, я хочу сказати пару слів буквально про... Існує така івано-франківська суспільна організація «Patriot.if.ua». Ідея цієї організації зорганізувати таке місце, де хлопці, які пройшли АТО, де хлопці, які ризикували своїм життям і віддавали частину свого здоров'я в боротьбі за Україну, тепер хлопці, коли повернулися із фронту, вони мусять мати місце, де вони можуть спілкуватися, де вони можуть підтримати один одного, де вони можуть отримати підтримку від людей, від родин, від суспільства, від меценатів, просто спілкуватися, просто відходити душею. І також я хочу звернутися до цих хлопців, до хлопців, які пройшли АТО. Хлопці, не зневажайте. Це дуже гарна ідея. В багатьох країнах, які проходили військові конфлікти, такі організації існують, такі місця існують. Приходьте, спілкуйтеся, підтримуйте один одного, отримуйте підтримку від суспільних організацій, від людей, від родин. Це нормально, це добре, це вам потрібно. І третє, я хочу звернутися до меценатів, до підприємців, до людей небайдужих, до людей, хто може чимось, ідеями, грішми, можливостями підтримати цей проект. Підтримуйте, вкладайте. Це наша справа, це справа України, це справа хлопців, які дійсно потребують нашої допомоги. Щиро всім дякую, Олег Пономарь.
Украину долго мучили жить свободными людьми.
Она устала. Это наше право.
Сердце патриота, слава воинам АТО.
Горячее, как лава. Слава, слава, я горд, что живу в стране героев. Так-то, брат, проклятый враг, ты хотел игры? Шах и мат. Вы посягнули на святое, здесь во мне союз. Запомните, шестерки Украины — это туз. Не там и нация, что мирно будет жить рабами. Дух свободы, как вино, оно лишь крепнет с годами. Слава батальонам Украины, всем солдатам. Позор предателям, этим продажным депутатам. Слава волонтерам, что не ради ракурса камеры решают все вопросы армии, спасают раненых. Слава матерям за их терпение и нервы. Слава каждому, кто родине остался верным.